Світанок поблизу Кремінної. Тут у безпосередній близькості до ворога тримає оборону бойовий розрахунок міномету. Мовляв, на першу лінію росіяни привезли багато гарматного м'яса, яке просто женуть уперед. Перша лінія, яка стоїть, це вік 45 За ними стоїть більш досвідчені воїни, які саме ходять у штурми. Першу ж лінію не шкода, їм видають як мінімум кулемет на один бліндаж, а то білі більше. І їх спеціально, як я розумію, завозять вночі, бо вони не знають, куди бігти. От. А позаду у штурми йдуть більш досвідчені десантні дивізії, такі самі, як ми. Поки ми спілкувалися мінометникам, прилетіла робота. Воїни швидко готують снаряди та міномет до стрільби, наводяться і відправляють вибуховий привіт окупантам. Мінометники щойно відпрацювали по цілі, і зараз ми бігом прямуємо викриття, адже може прилетіти у відповідь. Поки ми чекаємо підтвердження влучання, Юрій наголошує, що навіть на війні потрібно залишатися на позитиві. Була в нас стіль. Попали ми в одного, ну, в кубку один-двохсотий. Командир нам дає коректуру, попадаємо в міну й право в Кажу, що з тим пі? Командир виходить, каже, він дуже тяжкий двохсотий. Тривають важкі бої, цілі надходять упродовж усього дня, і хлопці готові працювати безупинно, адже є заради чого. Ми їм насипаємо завжди, тому що ж вони розуміли, що ми тут є і будемо, і ми тут їх не пропустимо. За свою землю ми кожного тут просто перехирячим неслом.